Треба відрізати ці будь-які способи впливу на виконавчу владу з боку Офісу президента, що президент може займатися і має займатися тільки зовнішньою політикою, і це не означає, що голова Офісу президента підміняє собою міністра закордонних справ. Це зовсім інша функція. І верховного командувача. І це зовсім не означає, що знову президент, я колись проводив навіть такий круглий стіл, в чому, власне кажучи, функція президента як головнокомандуюча. Він же ж, ми обираємо людей, які взагалі не мають військового досвіду, ну, Зеленський взагалі ніякого досвіду не мав. Як вони розуміють, що вони головнокомандуючі? Адже у нас є Міністерство оборони, міністр оборони має забезпечувати війська всім необхідним. У нас є Генеральний штаб, там мають бути генерали, які планують бойові дії, і все там, у кожного своя функція. Але якщо приходить умовно президент, а з ним ще як Алі Баба, який з розумним виглядом дивиться на військові карти і щось там розказує, це просто хвора ситуація, так не має бути.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.